Я Сахненко Олена Володимирівна, сестра медична старша відділення амбулаторного діалізу. Відділення амбулаторного діалізу надає допомогу хворим з термінальною стадією хронічної ниркової недостатності, які отримують лікування програмним гемодіалізом 12 годин на тиждень. Специфіка нашого відділення заключається в тому, що хворі отримують дану процедуру пожиттєво. В зв'язку з військовим станом в Україні робота нашого відділення не змінилася, майже не змінилася. Ми як працювали, так і працюємо зараз, але ми стали більш дружніми, більш згуртованішими, стали як одна сім'я, колеги та пацієнти. Медична сестра – це професія за покликом душі. Звісно, будуть виникати і труднощі, і проблеми, але я раджу не лякатися їх та сміло дивитися їм в очі, бо ми команда і разом ми сила.